Усім привіт! Сьогодні у нас буде Project Pan або косметику, яку я хочу закінчити, добити по різним просто причинам. Ви і так знаєте, що таке Project Pan, ви любите його дивитись, як і я люблю його дивитись у других людей. А, хочу одразу сказати, що я приберу. А, це тон Lumine, ось такий. А, тому що в мене ще є Purito, і поки щось я не хочу дивитися навіть на його результат, якось мені не хочеться. А далі у нас палетка Clio, також я зараз більше Flower Knows користуюсь, і якось я не хочу її саме закінчувати. От, і, ну, просто не хочу її просто закінчувати. Я, у мене нема цілі завжди щось закінчити, просто користуватися, просто мені цікаво відслідковувати. І Catrice рум'яна, тому що, по-перше, я зараз іншими користуюсь також від Catrice, а по-друге, що тут ще, може, два роки <laughs> треба ними користуватися, щоб їх точно закінчити, якби. А, ну, я не хочу їх закінчувати, просто в мене вони є. А тепер ми вже подивимося, що і як <laughs> всій моїй іншій косметиці. Перші, як завжди, будуть ось такі от рум'яна від Ламель і Пастель. Отут пастель, отут ламель. Вони в мене вже більше року в Project Pan, і я ніяк не можу їх затерти. Результат в цьому місяці є, але він знову ж таки не мега великий. Буду і надалі користуватися, їх все ж таки доб'ю колись. До речі, поки я кожен раз знімаю Project Pan, то в мене тільки в цей момент свічки отак от е, я запалюю, і тоді вони <laughs> горять. Тому що так я майже ніколи їх не запалюю, о, тому що мені стрьомно. А, от. І <laughs> будемо дивитися на Project Pan свічками. Як, би, <laughs> як швидко закінчаться, поки всі Project Pan знімаю, свічки мої. От, а далі, що в нас ми рум'яна? Олівці Глембі, їх було два. І один з них я закінчила, він був отакий от маніпусінький. Отакий от. І я його повністю вже закінчила. От, тому відправляємо ми його в порожні баночки. І другий у мене, де він, я його десь поклала тут, ось такий. Я його трошечки вже так змалювала, але все рівно його багато. Це останній мій олівець в сто десятому відтіночку. І я буду скоро шукати ще, тому що мені запас треба їх, вони мені дуже подобаються. Що в нас далі буде? Це пудра Maybelline. Хотіла я її, ну, якось прибрати, якось у мене така думка була. Але, ну, я подумала, що хай буде у мене. Я її, може, скоро почну активніше використовувати. От. І вона насправді дуже навіть економна. Ну, я раніше нею багато користувалася, але все рівно вона така економна.
Далі у нас буде Catrice коректор. Отут гарний результат, справді, підтерла, і чесно, він мені настільки подобається, що ну, з кожним разом, як я його використовую, я не пам'ятаю, скільки він у мене, але вже дуже давно. І постійно я розумію, що я його все більше і більше використовую, і мені якось він настільки подобається, я не бачу в ньому мінусів, що я, може, навіть його і другий раз куплю. От, от так от він виглядає, як бачите, тут якби тепер вже ямочка точно велика така, і ось тут я почала також затирати. Прям подобається мені, і особисто я завжди на такі продукти, якісь, як ось цей продукт, як такі, ну, я завжди про них забуваю. Але це не той випадок, <laughs> де можна про це забути. Далі у нас буде фіксатор ось такий від Patricia Ledo, як завжди. Десь його зараз ось так от, і я це відмічу. У мене нема цілі його закінчувати, просто цікаво, тому що мені він дуже-дуже сильно подобається. Тон Пуріто у нас ось такий от маніпусінький. Ось такий от. А, до речі, це лайфхак такий побачила. Я не пам'ятаю, де я його побачила, ну, відео у когось. Але реально класний лайфхак. Просто отут просто розрізаєте, коли вже мало продукту. І ось такі от штуки робите тут. Отак от зараз дістану. Ось так от тут виглядає. Ось так от розрізаєте його. А тут не розрізаєте. Там ще продукту, як бачите, отак от є. Я ним докористуюсь обов'язково, там не так багато вже, але все рівно є він. І буду ним користуватися. І потім, коли ви ну, хочете назад, якби, просто ось так от робите. І, до речі, він так не витікає. Я перевіряла, він у мене косметички два дні лежав і нічого не протекло. Я про нього просто забула, тому що він лежав і нічого, нормально. Контур... Боже, зараз... Господи. Кашля... Кашлянуть хотіла, боже, навіть... Я не буду навіть на паузу ставити. От. А, далі у нас буде Catrice а, контурінг. Єдине, що мені в ньому тут не подобається, це ось це, але в цілому дуже класний він. А що, а що там відбувається в ньому? Хочеться запитати. Його там не так багато, але у мене нема цілі його закінчити. От, бачите? Навпаки, він мені настільки подобається, щоб я його ще раз би точно купила. Ось так от поставимо його. Чесно кажу вам, я б його точно ще раз купила. Дуже хотілося б, хоч хочеться дуже багато всього спробувати, але цей продукт мені настільки подобається, чесно. Кліо палетку ми прибрали, тому що вона в мене тут записана. Палетка Patricia Ledo. Тут взагалі не видно ніколи результату, я не знаю. Ось це, це ось така от колекція, е, як вона називається? Градієнт, точно. У мене три продукти з цієї колекції, всі мені подобаються, наче поки що. Тут е, є результат, є така малесенька ямочка, але її настільки не видно.
Що це просто от не видно і все. Ну не можу. Мені здається, коли ямочка буде вже, то якось зрозуміліше буде, саме таке денце буде видно, то так. Ось тут я не вважаю це результатом, тому що, ну, якби цей продукт, він дуже мнеться отак от, і я просто пензликом зняла отакий шар. Тож, не вважаю, що це прям мега результат, просто люблю, користуюся постійно. Ця палетка мені прям дуже подобається, але єдине не подобається, що вона так мажеться дуже сильно. Палетка NYX коректорів в мене є. І тут гар-, гарний результат. Я, знову ж таки, не планую прям мега закінчити, я просто користуюсь, як я завжди користуюсь. А ось цей відтінок дуже затерся, отам от внизу вже нічого немає. Класний, ну, відтінок. І в цього місця я ще користувалась трошки цим, трошки цим і ось цим трошечки зовсім. Цими двома ні. І, ну, насправді дуже гарний результат в цьому відтіночку. Але щоб я намагалася його закінчити, то ні. Просто користувалася як завжди. Catrice помада, отут можу прям похвастатись, тому що, ну просто, подивіться. Ще місяць і я її закінчу. Я щось мене прорвало на цю помаду. Прям вона мені настільки зайшла, що тільки нею і мажусь. Мега, мені подобається, як вона зволожує, вона мені не сушить абсолютно. І ось стільки її вона вже рівна, а в тому місці її ще дуже багато було. А отак от закінчила майже. Ще на місяць тут точно буде, там вже треба ще внизу. Є, ну, сто відсотків там є ще продукт, то буду вже якоюсь кісточкою туди лізти. Далі рум'яна Catrice, а, я їх прибрала точно. І Кіко Блиск залишився, що я додавала. Кіко Блиск, я його не намагаюся закінчити, він просто є, і пару раз в місяць я користувалася. Буває, в мене є на нього настрій настільки, що я ним там місяць просто тільки ним користуюсь, буває, в мене взагалі на нього настрою нема, і якось в цьому місяці прямо й не було, не знаю чому. Але я його залишу. Далі в нас уже підуть, я не пам'ятаю, в якому порядку були, але нічого, свій порядок зроблю. Перше у нас буде о, це ось такий от консилер. Не знаю, скільки його тут залишилося, не видно, тому що він не осів. А, але він доволі таки, наче економний, ну, поки що, поки що так, може він у мене потім, ну, закінчиться швидко, але поки що нормально. А, поки що користуюсь тільки ним. Ось це я, я не пам'ятаю, чи я в тому місці його прибрала чи ні, але хочеться прибрати. От, тому прибираю цей консилер, просто іноді ним користуюсь, там трошечки, трошечки залишилося. Далі у нас я покажу ось таку от базу від Ламелечки.
Ось так от я її використала. Нормальний просто результат, вона мені подобається, постійно нею користуюсь, тому просто хороший результат. А далі у нас буде туш, і в мене ще не застигла та туш, ось там от вона стоїть від L'Oreal Telescopic, тому ще ось ця жива, і поки та не застигла, я буду ще цією користуватися, хоча я відчуваю, що вона вже така більш суха стала, ніж була, і її прям дуже мало там. У нас залишилось три продукти, і один я також додам. Ось така маска, я її не прибираю, але її ну, менше трошечки стало, я трошечки нею тільки користувалася. А так, ну, в принципі, можна, до речі, ще оцим пензликом туди полізти. От, тому просто трошечки користувалася. А, і ще гарно змалювала я ось такий от бальзам від... Та я не знаю, що це взагалі, просто якийсь бальзам, ось так от змалювала. Якщо так от подивитися, навіть ось так от залишилося. Тож, ну, гарний, справді, результат. І останнє, що в нас залишилося показати, це буде а, ось така от палеточка. Ну, <laughs> нема часу її протерти, тому вибачайте. Ось цей відтінок. Постійно ним користуюсь. Я думаю, пару місяців його не буде вже тут. Чесно, я постійно ним користуюсь для брів. От тільки один відтінок тут був. Це все було, але я хочу ще один продукт додати, я не хочу багато додавати, тільки один в цьому місяці. Це ось така штука, я її хочу додати. Навіщо? Вона в мене не так давно, я хочу її настільки спробувати, ну, прям спробувати дуже сильно. Може, вона мені і сподобається, тому що в останньому відео, відео своєму я сказала, що я не розумію цю штуку, але хочеться якось дати не те, що шанс, я і так би користувалася цим продуктом, просто не забувати за нього. А якщо він буде в мене в Project Pan, якби я про нього буду згадувати набагато частіше і користуватися. Отак от його, і я помітила, що тут доволі таки швидко стирається. От бачите, ось тут стерте. Тому я його нормально так наношу. Прикольно якби, але не те, що прям мені це мега потрібно було. Тож, може, в кінці, коли його використаю, я скажу, що я ще один куплю. І ось такий от план на наступний місяць. Поділіться, поділіться своєю думкою в коментарях, як швидко ви закінчуєте косметику, а може швидше, ніж я, а може навпаки. У мене, в принципі, постійно звичайний результат, я не намагаюся все просто використати, добити. Ні, я просто користуюся, <laughs> як звичайна людина. От. І тільки ми закінчили в цьому місяці ось такий от олівець від Глембі, і все, в принципі, і прибрали три продукти. Тож ось такі от плани на наступні... О, стоп! Я забула і ще одне. Боже, як я могла забути за це? Добре, покажу. Боже, забула так, протупіла. От. Коротше, ось така от штука від Глембі. Шостий відтінок, тут зламався він. Ось так от.
І його тут не так багато залишилося. Ось так от. Я сама винувата, що він зламався, він не просто так зламався, тож назад. <laughs> Я не буду це викидувати, якби. І от і ще він був в Project Pan, я його залишаю, зрозуміло, що. І все, це нарешті все забула, як я могла забути. Е, ось це точно нарешті все. Е, більше нічого <laughs> наче не забула. Якщо забула, напишіть. І я дуже дякую вам за перегляд.